Світло для внутрішніх рослин є одним з найважливіших факторів їх здорового зростання. Але скільки світла їм потрібно? Як переконатися, що ви надаєте правильні умови освітлення? Щоб рослини почували себе добре і виглядали красиво у вашому домі, вам потрібно спробувати відтворити своє природне середовище проживання в тому місці, де ви їх розміщуєте. Давайте розберемо потреби в приміщенні рослин у освітленні та як їх забезпечити в цьому детальному керівництві. Чому сонячне світло настільки важливе для рослин? Майже всі рослини не можуть вижити без сонячного світла. Вони поглинають сонячне світло і перетворюють його в енергію через процес фотосинтезу. Цей процес відбувається в хлоропластах. Що цікаво та унікальне в рослинах, це те, що рівень хлоропластів у кожному з них відрізняється. Чим вище рівень хлоропластів на рослині, тим більше світла може поглинати. Але, як ми всі знаємо, природа невичерпна для ресурсів. Рослини можуть змінити кількість хлоропластів, вироблених залежно від наявного світла. Це легко помітити, коли рослини проходять процес затвердіння і поступово отримують все більше і більше сонячного світла. Ви можете використовувати здатність свого закритого рослини для адаптації, щоб допомогти йому адаптуватися до умов вашого будинку. Вимірювання світла. Освітлення або яскравість світла, яке бачить людське око, можна виміряти в одиницях, що називаються просвітом і розкішшю. Люменс – це вимірювання освітлення від джерела видимого світла за одиницю часу, а розкіш однакова, але використовує область як одиницю вимірювання. Один набір дорівнює одному просвіту на квадратний метр. Для більш практичного розуміння, стандартна настільна лампа дає близько 1600 люменів. Рівень розкоші залежатиме від області, що світло охоплює, але в цілому рекомендований рівень освітлення в кімнаті становить близько 150 розкоші. Цього недостатньо для вирощування рослин. Від 1000 до 2000 розкішності – це приблизно рівень яскравого розсіяного світла, який вимагає більшості внутрішніх рослин, і правильне розміщення буде надзвичайно важливим, щоб забезпечити їм достатню кількість світла. Використовуйте технології. Використання люксометра – це один з найпростіших способів виміряти, чи отримують ваші рослини достатньо світла. Фотографи часто використовують їх для вимірювання кількості світла, що потрапляє в об'єктив, і вони досить точні. Проблема полягає в тому, що немає списку рослин, які б точно вказували на те, що, наприклад, пеперомія вимагає рівно 1000 розкоші для найкращого зростання. І, враховуючи раніше згадану здатність рослин змінювати кількість хлоропластів, складання такого списку не є практичним завданням для дослідників.
Однак у нас є багато додатків, які можна завантажити, деякі безкоштовно, і вони дадуть загальне уявлення про освітлення у вашому домі, і багато хто має зручне повідомлення про недостатнє світло. Використовуйте їх, навіть якщо лише заради інтересу. Розуміння світла в кімнаті. Зростаючі рослини на вулиці – це не те саме, що зростає в кімнаті. Це може здатися очевидним, але важливо розуміти, що вікна можуть зміцнити або розсіювати світло, впливаючи на його інтенсивність. Перемістіть рослину лише за пару футів від джерела світла, тобто з вікна, і ви різко знижуєте інтенсивність світла. У денний час вуличне світло, а не прямий сонячний, досягає близько 10-25 тисяч розкоші. У приміщенні цього ви можете рідко досягти, якщо ви не вклали серйозно в штучне освітлення для рослин. Більшість закритих рослин, які ми купуємо, вирощували в теплицях із штучно налаштованим світлом для максимального зростання. Потрапляючи до вашого будинку, вони можуть не отримувати абсолютно однакових умов. Сонячне світло, що проходить через вікно, також може бути дуже шкідливим для рослин і може спалити листя, створюючи ефект лупи. Орієнтація вікон. Там, де вікна йдуть у вашому домі, північ, південь, захід чи схід, значно впливає на інтенсивність світла в кімнаті протягом дня, оскільки сонце рухається по небі. Цей список є загальним для вікон у північній півкулі. Вікна з видом на північ – це сторона з найменшою кількістю світла, що підходить лише для тремтіння рослин. Влітку це допустимо, але взимку рослини переносять або пробивають лампами. Вікна з видом на південь є протилежною північній, з максимальною кількістю світла влітку і достатньо взимку. Ці вікна найкраще підходять для фотодофілу, таких як дерева. Для багатьох рослин, які віддають перевагу яскравому розсіяному світлу, світло можна відфільтрувати за допомогою штор або жалюзі. Вікна, що входять на захід, влітку ця сторона будинку отримує гарне полудневе сонце і підходить для фотоольних рослин, хоча інтенсивність світла не така сильна, як у південних вікон. Вікна, що простягаються на схід, ця сторона отримує переважно ранкове сонце, і рослини, які потребують помірного світла, тут будуть відчувати себе найкраще. Загальні категорії освітлення для внутрішніх рослин. У інструкціях щодо догляду за придбаною рослиною ви часто побачите вказівку на його потреби в освітленні, які, як правило, поділяються на такі категорії. Пряме світло.
Це рослини, які віддають перевагу прямих сонячних променів з вікна, такі як дерева, кактуси, сукуленти та кухонні трави. Ці рослини будуть рости на вулиці під прямим сонцем або в приміщенні, як у приміщенні. Як правило, вони віддають перевагу щонайменше 6 годин прямих сонячних променів на день і багато світла протягом решти часу. Мій десяток найкращих рослин для прямого світла. Жорстока жінка або грошові дерево, м'ясисті листя та стебла дерев допомагають цій рослині утримувати вологу, і вона любить гарячі сонячні умови. Санв'єрія або мати, законна мова, рослина, міцна, як цвях з довгими м'ясистими стеблами та цікавим розмальовкою. Кросман перегрівається, або дельфін, мій коханий з сукулентів нітока, всі вони мають унікальні риси і відомі любов'ю до сонячного положення для найкращих видів. Евкаліпт, будь-яке дерево, вирощене в кімнаті, потребує великої кількості сонячного світла, і воно додає такому приємному аромату кімнаті. Фікус лірата, або скрипка фікус, ми любимо його величезні листя, ця рослина потребує багато світла для зростання. На вулиці вони розширені і люблять повне сонце. Пеларгонія захоплююча мені кольорові повені на тлі снігово-білої стіни в якомусь селі в гарячому Середземномор'ї. Чудово підходить для кольору в кімнаті, якщо вони отримують достатньо сонячного світла. Кеш – дерево, або вода пахіри, болотне дерево, яке стає такою унікальною рослиною в приміщенні. Добре для створення вертикального акценту в кімнаті. Чрисалидокапус, або долоня ковчега, м'яка і тече пальм, яка може переносити посереднє світло, але просвітатиме в прямому світлі. Лимонні дерева – це найбільше задоволення від вирощування лимона, як у приміщенні, насолоджуйтесь ароматом та збирання лимонів для кухні. Їм потрібно багато прямих сонячних променів для цвітіння та плодоношення. Базилік любив багато багатьох, але гостро потребує прямого сонячного світла для хорошого зростання в кімнаті. Ідеально підходить для сонячного підвіконня на кухні, що йде на південь. Яскраве розсіяне світло. Найпоширеніша фраза – це коли мова йде про внутрішні рослини. Ця група охоплює багато рослин, включаючи лози, невеликі дерева та великі та дрібні тропічні рослини. Вони приїжджають з-під навісу тропічних лісів. Вони звикли до плямистої тіні, але вважають за краще бути далеко від прямих сонячних променів. Найкраща позиція для цих рослин – близько до вікна.
Ви також можете розсіяти світло, використовуючи прозору завісу або фільтр, або вибрати відтінок вікна. Мій десяток найкращих рослин для яскравого розсіяного світла. Філодендрони так багато, що відбиваються, із найцікавішою листям та формами, що вони стають рослинами для колекціонерів. Гума фікуса у всіх його формах, ці фікус поняття є витривалими і довговічними. Дракайна, або драконове дерево, це дуже мила колюча рослина, яка має форму, відмінну від багатьох інших крити рослин, що робить його хорошою комбінованою рослиною для інтересу. Звичайний плющ – це кучерява ліана, яку можна використовувати на високих полицях, щоб вона падала кольоровою листям. Пепромео Феррере, або Хапі Баб, одне ім'я вже говорить сама за себе, але він також має хороші характеристики та соковиті листя, дуже схожі на пластирні квасолі. Нафралепис, або бостонська папороть – це велика поточна папороть, яка займає особливе місце у багатьох будинках. Спазайлам, або жіноче щастя – це дуже прощальна рослина з прекрасними зеленими листям та білими парусами. Нові сорти, такі як відчуття, мають величезні листя і дуже особливі для простору з достатнім місцем для їх демонстрації. Пулея глока – це чудова невелика ампелна рослина, прозваний срібною іскрою через сріблясто-зелене листя. Юка, я думаю, що юка кає знайде місце в будь-якому будинку. Колючі листя вражаючі, а рослини супержорсткі. Смугаста хавоутая, соковита на іншому рівні, здатний витримати трохи менше світла, ніж інші сукуленти. Дуже гарне смугасте листя. Середнє світло. Групи рослин, які просвітатимуть із середнім розсіяним світлом, можуть включати ті, що виросли на підлозі тропічного лісу, захищені від сонячного світла в дуже відфільтрованій тіні, що надається деревами, чагарниками та лозами над ними. Ці рослини можна розмістити трохи далі від вікон, але не так далеко, як у темних куточках зон з низьким освітленням. Мій десяток найкращих рослин для середнього розкиданого світла. Японський кочівник, або атірій, лише один із папоротей, що належить до цієї категорії. Цей сріблястий з фіолетовим перехрестям сильно відрізняється від яскравих і темно-зелених сортів папоротей. Сенпеолія, або узамбара фіолет – це найтриваліша квітуча квітуча рослина в моєму списку. Я якось тримав один живий з мінімальною допомогою 20 років, поки я не вирішив пересадити його, вона померла на тиждень. Антуруї трохи старі, модні, але нові кольори дуже особливі. Вони хороші в приміщенні рослини, якщо ви хочете трохи міцного кольору.
Хоє – красиві ампельні рослини з оксамитовими з окисаними квітами, зібраними в кульки. Це хвилюючий час, коли вони цвіте, але решту часу вони піклуються про себе. Орхідеї є певним фаворитом і часто використовуються як заміна свіжо зрізаних кольорів. Вони цвітуть місяцями і можуть змусити знову цвісти з належним доглядом. Непенте або глечики – це захоплюючі рослини, які напрочуд легко вирощувати, враховуючи їх екзотичну природу. Монстр – гігантські листя, як швейцарський сир. Що мені не подобається. А оказія у цій групі рослин є стільки прекрасних, що це занадто важко вибрати. Белонія макуляторної або бегонії помітила точкові листки, саме тому ви хочете цю рослину. Це так незвично. Рапорт високий, прекрасна пальма, яка добре росте. Слабке світло. Дуже складна зона для озеленення, як може підтвердити будь-який власник темної ванної кімнати. Ця категорія розроблена для кімнат з невеликими або північними вікнами та для ділянок у глибині приміщень, які не такі яскраві. Більшість цих рослин віддають перевагу яскравішими умовами, але вони терплять слабке світло. Їм може знадобитися менше води або вони стануть повільніше, ніж зазвичай, але вони виживуть. Мій десяток найкращих рослин для слабкого освітлення. Пеперомія – це туполіт, або дитяча гума, маленькі тропічні рослини милі як кнопка, яка впорається зі слабким освітленням. Епіпрамам, або поузоус, хороший вибір потоків добре впорається з такими умовами і навіть процвітає. Вони чудово підходять для ампельного вирощування. Хлорофітум, або павутинна рослина. Радість володіти цими рослинами в кімнаті – це їх барвисті листя і кучеряві пагони у формі павука. Аспідістра, також відома як чавунна рослина, адже це одна з найтриваліших у приміщенні рослин, і він має прекрасне темно-зелене листя. Заміокульки, або рослина зизи, на цій рослині є багато приємних речей, а не лише його зовнішнім виглядом, а й тим, що невелике нехтування корисною для нього. Не будьте надто метушливою з ним, і він буде красиво рости. Аспленій, або папороть, що переживає папороть, схожий на пташине гніздо, з вапняно-зеленими листям і чудовим. Зростання, зростання. Едіантем, або Венера волосся, найбільш ніжний вигляд папороті і все ж досить витривалий. Тіланція, або повітряні рослини, почуватимуться дуже добре в умовах слабкого освітлення, особливо у ванних кімнатах, оскільки вони люблять вологість і отримуватимуть щоденну частину вологи з повітря. Калатей, з їх симпатичним з різновидом листям вони чудові для областей зі слабким освітленням.
Філодендрон піднімається, я не впевнений, чи можна взагалі вбити цю рослину, ви придбали його, за винятком надмірного догляду. Як визначити, що ваша рослина достатньо світла? Здорові рослини, які добре виглядають і добре ростуть, отримують достатньо світла. Якщо у вашому рослині не вистачає світла, вона часто розтягнута, вона стає довгим, ніжно, схиляючись до світла. Ті, хто отримує занадто багато світла, ви можете побачити опіки на листках, де їх випалив сонце, або листя починають жовтувати. Це лише питання намагатися переставити рослину в інше місце з більш придатним.